Львівське об'єднання «Свобода». Шановна громада, сьогодні намагаються вилити весь бруд на свободу, що самосуд чинять, що їздять, комусь погрожують. Є відео всіх поїздок. І там не була свобода, це була організована громада, самоорганізована, які не хочуть сьогодні бачити представників колишньої влади на тих місцях. Вони були призначені цією владою і дуже плідно попрацювали на то, щоби Янукович зайняв посаду президента. Хочу нагадати, що місцеві регіонали дали найкра... один з найкращих показників у Львівській області за Януковича. Це вони, тому що навіть на Сході казали, це не ми ізбрали Януковича, це ви. Їхні голоси забезпечили цій владі ці посади. І до чого це дійшло? Що нас просто відстрілюють, відстрілюють людей. Тих людей залишилися сім'ї, маленькі діти. Діти на могилах кажуть папа до тата, який не вернувся. Шановні, вони апелюють до нашої совісті, де їхня совість? Де їхня совість? Немає її тої совісті. Вони вчора писали заяви, нічого не казали, не, не, не кажучи, що якийсь тиск на них чиниться. Чемно сіли, написали сьогодні заяви в прокуратурі. Це підло. Це підло. Просто совісті люди вже не мають ніякої. Розумієте? Вони були призначені цією владою і дуже плідно на неї працювали. Дуже. Наголошую ще раз. Вони працювали не за якусь ідею. За ідею вмирали люди на Майдані. Вони працювали за е, приватну якусь, е, свій інтерес приватний, за посади, за привабливі умови діяльності, за, за будь-що, але не за ідею. І вони є заражені цією системою. І ці люди повинні піти. Ми вже на ті граблі ставали в дев'яносто першому, коли він файний господар, давайте не будемо лишимо, викинув партбілет, все, захищаємося. До чого ми дійшли за двадцять років? Ті самі люди, які керували, ті далі керують. І ми, ми на Майдані люди стояли не задля того, щоб поміняти Івана на Петра, а для того, щоб змінити систему. А люди, які... Люди, які працювали в тій системі, вони вже не зможуть працювати в іншій. Це люди, які мають певний набір цінностей життєвих, які не зміняться ніколи, їх могила не справить. Розумієте, вони не будуть працювати вже в новій Україні, вони не просто не зможуть, вони не здатні. Вони можуть працювати тільки в тій корупційній схемі, яку побудувала партія регіонів. І зараз це не йде якась розправа політична, помста. Ми говоримо про побудову нової держави і повну люстрацію. Всі, хто був причетний до, причетний до цієї влади, мають піти. Піти добровільно, ніхто їх не стріляє, не, не б'є. Ми були е, в головного лікаря, якому його кого просили. І це є відео, є задокументовано, просили і навіть працівники е, Медицини його просили. Напишіть заяву і підіть, підіть, не, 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 не чиніть супротиву. Якщо ніхто зараз не ставить під сумнів якісь е, досягнення і особисті е, кожного, хто пише заяву. Зараз йде мова про політичну відповідальність. Ті люди підтримали цей режим, який зчинив злочин проти українців. Ніхто не каже, що головний лікар поганий чи ще щось. Вони виконували свою роботу, за це получали зарплату. Розумієте? І ніхто їх не осуджує їхні професійні якості. Зараз йде мова про політичну відповідальність. Підтримали цей режим, визнати треба свою помилку, помилку визнати. Розумієте? Це те саме, що п'яного водія, який збив людину насмерть, сказати, ну та він ж не знав, що він зб'є людину, ну то давайте ми його пожаліємо. Так само кожен регіонал каже, я ж не знав, що Янукович буде відстрілювати людей сотнями. Правильно, не знав, але зробив помилку. І це він повинен визнати і піти. Піти, просто вступитися, ми його не розстрілюємо, як Янукович розстріляв сотні людей. Шановні, зараз більше триста людей розшукуються, ніхто не знає, де вони є. Це більша половина тих людей вже на небі з тою Небесною Сотнею. Я був на Майдані після тої стрілянини, як по цвинтарі ходиш. І зараз кажуть, що минула влада і ця влада не залишила після себе е, ні слідів. Шановні, Янукович лишив такі сліди, що їх неможливо змити з тої бруківки. Там ріки крові. Про які сліди, які порівняння взагалі можуть йти мова? Так, вони не були шовкові, вони не були ідеальні, та попередня влада. Щось робили, щось не робили, як і кожен. Але людей не відстрілювали. Лю- людей, людям не забороняли збиратися. Хто їх чіпав? Люди вийшли просто на мирний мітинг, щоб захистити свої права, а їх вистріляли. Про що ми говоримо взагалі? Люди, які були при цій владі, в партії регіонів, які причетні до того, що Янукович сів в крісло президента, повинні піти. Їх совість має загризти за то. І на них, на них лежить власна совість Майдану. Навіть Ганна Герман, оця їхня така лідерка, заявила, що відповідальність за те, що сталося, лежить на всіх членах партії регіонів, на всіх. Навіть вони це визнають. А наші регіонали кажуть, що вони білі і пухнасті, що вони не винні в тому. Люди добрі, де ваша совість? Ви би мали взагалі в перший день, коли вас просили, коли були перші смерті, лишіть, лишіть їх, викиньте ті квитки свої. От тоді ще було змити той бруд з себе, ту кров. А зараз ви ще хочете зберегтися в тих теплих місцях?
Це стидно би вам мало бути всім і зараз доказувати, прокуратуру писати на активістів, тому що не було комісії робочої, яка там сьогодні створюється. А терпіти цього неможливо, бо ті люди не вмирали не за те, щоб міняти одних на других, ще раз повторюю. Щоб змінити систему влади, для того повинні всі піти. Всі піти, прийти нові люди. Ми не рвемося, ми не, не, ми не, на, не претендуємо на ті місця, які вчора там писали заяву. Жоден з нас не претендує, я особисто, не претендую на жодне місце. Але люди повинні піти і зрозуміти свою помилку, визнати її, вибачитися, як ті беркута, які стали у Львові на коліна і вибачалися перед людьми. Оце в них хоч капля якась совісті є. А наші гордо стоять і кричать, що вони не винні ні в чому, і що ми самосуд над ними чинимо. Шановні, про що говоримо? Стидно, ганьба тим, тим людям, які сьогодні кажуть, що ми, що ми на них тиск чинимо. На них має чинити тиск їхня совість і їхнє сумління, якщо воно є. Оце має бути тиск внутрішній. А вони нам хочуть доказати, що ми в чомусь не праві. Ну це, це, це абсурд просто, про те неможливо вже говорити. Розумієте, немає людей в тій банді, які підтримували її за якусь ідею, тому що там ідеї взагалі нема. Що може об'єднати золочівського регіонала і регіонала з Донецька, який там ходить з, черво... з прапором Російської Федерації, чи в Одесі, чи ще де-інде на Сході? Яка в них спільна може бути ідея? Які, які шляхи реалізації цієї ідеї, яка кінцева мета? А нема ніякої мети. Є, є одна мета – набити свої кишені, нас поставити на коліна, щоб ми пахали на них, і щоб межі росли одне за друге. Оце мета партії регіонів, але її більше не буде. І не треба триматися за ті теплі крісла, не треба. Вони нагріті, вони ті крісла на крові. Тому що кожен, хто причетний до обрання Януковича, несе відповідальність за ті смерті. Ще раз говорю, ще раз, кожен, кожен. І не треба нам зараз казати, будьте толерантні, ще як були. двадцять два роки були толерантні, комуняків полишали, ніхто їх не знімав, поза-, займають далі посади. Першим президентом вибрали е, одного головного ідеолога комуністичної партії на той час, Кравчука. І до чого ми дожилися? Не можна лишати нічого, що було причетно того. Повна люстрація, повна!
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.